Майже 500 людей не може заселитися у власні квартири. Скандал навколо довгобуду на вулиці Рівненській. Цей житловий комплекс зводили понад 7 років. Львівський забудовник обіцяв здати житло в експлуатацію ще в 2017 році та поступово відтягував цей процес. А з початком пандемії ковіду взагалі зупинив будівництво. Ольга Кішлар інвестувала у двокімнатну квартиру. Оплатила все ще у 2016 році. Та з початком карантину, каже, представники забудовника зникли. Зв'язатися з ними було неможливо.
Вони все вивезли, всю техніку, вивезли всіх робочих, навіть охорону зняли. А тепер якісь нові власники щось там хочуть зв'язуватись, але ми з ними не маємо бажання зв'язуватись, поки нам не будуть визнані право власності на житло. То ми не можемо з ними зв'язуватись, тому що в них якісь ціни захмарні, вони хочуть ще доплати.
Ольга та сотня таких же інвесторів, які заплатили за квартири у новобудові, наразі судяться з забудовниками. Все, щоб отримати право власності на майно, яке давно придбали.
У квітні місяці суддя Літвінова виносить позитивне рішення на користь інвестора, визнає за ним майнові права. Потім 27 вересня цього ж року, 2022-го, визнає майнові права суддя Калмикова за одним з наших інвесторів. 6, 10 та 7, 11 суддя Одовічин визнає аж 6 об'єктів інвестування саме об'єктами інвестування та визнає майнове право за людиною, яка їх оплатила.
Після цього, розповідає Сорін Житарук, інвестори навіть вели перемовини з директором фірми-забудовника МС «Імперіал Буд» Ігорем Саврієм. Та після них з'являється новий забудовник, зауважують ошукані вкладники. Тепер він вимагає доплату та переукладання договорів, у яких немає жодної компенсації.
На сьогодні нам слідчі кажуть наступне. Ця справа мертва, вони нічого не можуть зробити, вони нічого не можуть довести і вони не знають, чим це все закінчиться. Однак навіть страшне не це. Страшне те, що ці судді, яких я вам назвав, які минулого року виносили позитивні рішення на користь інвесторів, цього року в березні, квітні та травні місяці виносять протилежні договори.
Нині інвестори зібрались під стінами Чернівецького апеляційного суду, останньою правовою інстанцією, до якої люди можуть звернутися, аби отримати майнові права на свої квартири. Адвокат інвесторів Георгій Фортуна зазначає, розмір загальних збитків, завданих усім ошуканим, складає понад 30 мільйонів доларів.
Вимоги визнати дані договори інвестиційними. Мені все одно, як будуть названі ці договори. Інвестиційними, нехай хоч назвуть їх договорами з космосу. Ці договори дають підстави. Він є, він запрацював цей договір, тому що одна сторона виконала умови свого договору. І це є очевидно.
Та невдовзі після початку засідання оголосили про його перенесення. Інвестори розповідають, так відбувається уже вдруге. Коментувати ситуацію та загалом роз'яснювати, за яких умов люди отримують куплене раніше житло, адвокати забудовників відмовилися. Максим Берник, Діана Чіяк, новини Чернівців, телеканал С4.